З Олексієм Кошелем, політологом, головою Комітету виборців України. Пане Олексію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну що ж, розпочалися, розпочалося це мракобісся, хочеться його назвати. Вже офіційно всі псевдоадміністрації окупованих територій заявили про те, що починається так званий виборчий процес. Що ж насправді ми зараз спостерігаємо? Для чого саме, чому саме у цей момент, на цьому етапі війни і на що це Путіну?
Ну, перш за все, ми бачили останні заяви влади, це абсолютно вірні заяви, тобто ми не можемо говорити навіть про будь-який формат референдумів, псевдореферендумів тощо. Це піар-акція, це політичне дійство, яке розраховано виключно на російського споживача, який на фоні поразок Путіна, серйозні втрати Харків, Харківська область і територіальні, і людських ресурсів, серйозні поразки на дипломатичному рівні, на міжнародному рівні. Ну, давайте згадаємо принизливі формати для Путіна і в Владивостоці, і в Узбекистані, коли е, лідери східних країн замість себе присилали чиновників середньої ланки або обмежувались е, взагалі відеопривітаннями, або ж е, запізнювались на зустрічі з Путіном тощо. Тобто Путіну потрібен був замінник, така псевдоперемога, і зараз він її знайшов. І він буде намагатись продати тему референдумів своєму виборцеві, який хоче крові, який хоче перемог, продати саме цю тему. Ну і на фоні і псевдореферендум він відкриває для Путіна вікно для мобілізації, для нового етапу війни. І тому це для нього вигідно з технічного боку. Але зараз нам дуже важливо донести сигнал для наших громадян, які перебувають на окупованих територіях. Тому що е, окупанти проводять не просто фейковий референдум чи не просто політичне дійство. Зверніть увагу, вони розгорнули процес на цілих п'ять днів. Тобто сьогодні стартує до вівторка включно. При тому, що із сьогоднішнього дня по понеділок включно буде здійснюватись виключно поквартирний обхід у кожне домогосподарство. От сьогодні о дев'ятій ранку почався цей обхід. Як це виглядає? Двоє так званих членів комісій, нам уже не важливо, чи це переодягнуті, переодягнуті працівники Ф С Б, чи це лікарі-вчителі, які приїхали на заробітки із російської глибинки. На заробітки, тому що їм платять по три тисячі доларів за те, що вони, ризикуючи життям, е- працюють на окупованій території, ризикуючи бути знищеними наші, нашими партизанами. І оця бригада заходить до вас в квартиру. Двоє членів так званих комісій і два автоматника, представники місцевих там збройних формувань, поліції, неважливо. До вас приходять озброєні люди.
І тому е, цілком природні, що їх не цікавить, що ви там вкинули якийсь папірець у скриньку. Їх цікавить інше. Їх цікавить перше – подивитись ваше приміщення на предмет української символіки. Друге – подивитись по ваших поведінках, дії, можливо, протесту на предмет ваших проукраїнських позицій. Тобто вони будуть намагатись сформувати отакий е, загальний реєстр, загальну базу проукраїнськи налаштованих громадян. Це для них важливо. Наступне, е, подивитись на предмет е, проживання чоловіків призовного віку. А це вже величезний ризик, тому що вони можуть опинитися в російській армії вже за кілька тижнів, бути мобілізованими. Подивитись на предмет можливих протестних акцій. Подивитись на предмет належності до професій, представники якої можуть бути мобілізовані. Тобто, умовно кажучи, якщо ви медики і в розмові скажете, що ви працюєте в медичних закладах, ризик бути мобілізованим до російської армії у вас також є достатньо великим. І тому перші чотири дні – це великий ризик, великий ризик з тим, щоб попасти в базу даних е, неугодних, як кажуть русські, чи е, е, громадян, які мають проукраїнську позицію. Це найбільший ризик. Це ризик для життя, ризик для здоров'я. А далі, що стосується так званого е, дня голосування, як вони говорять, ну, ви знаєте, для цього навіть не потрібно організовувати шоу. На базі телестудії Останкіна можна все зліпити і дві виборчі кабінки поставити, і щасливі лица, які просльозилися, повністю все. Ну, жодних навіть ознак фейкового референдуму ми на сьогодні не бачимо. Тобто близько тижня тому в публічній площині з'явилася інформація лише про близько ста так званих членів комісії з перебігу з проведення референдуму. Із них понад десять вже було знищено українськими партизанами. Тобто це люди, які відправлені в морг або відправлені в лікарні. Вони були підрізані ножами, вони були зірвані вибуховими пристроями. І після цих диверсійних актів більше бажаючих не знаходилось. А для того, щоб організувати принаймні видимість референдуму, я маю на увазі, щоб набрати членів комісії тощо, ну, за скромними підрахунками, це е, понад сто тисяч членів комісії різного рівня. Е, цифра, цифра більша, цифра більша, це я говорю за найскромнішими оцінками. Природні, що окупанти цього організувати не можуть. Тому ми чекаємо вівторок, що будуть кілька так званих показових дільниць, де сядуть от класичні ряжені, прийдуть контрольовані виборці, які будуть говорити, там, які ми щасливі, що ми там возвращаємося на родину. Ну, це кримський сценарій. І ми можемо вже прогнозувати, який вони намалюють результат. Тому що напередодні вони оприлюднювали опитування кількох фейкових соціологічних центрів. Ми бачимо заяви російських політиків, і я думаю, що в Донецькій і Луганській областях буде понад дев'яносто відсотків за, в інших областях буде вісімдесят відсотків за. Явку намалюють, яка, яка їм сподобається, ну я думаю, що не менше сімдесяти.
Дякую за вичерпну таку відповідь. Я от навіть коли кадри ми показували, придивився, думаю, чи здалося чи ні, не здалося. Путін і Пушилін висять над якоюсь дошкою, дошкою. Це, я так розумію, що з Донеччини були кадри. І в мене питання виникло, що буде з колаборантами, на вашу думку, після проведення ось цих псевдореферендумів? Ну, здавалось би, вони вже свою мету виконали в тому, що буде успішним для росіян цей референдум так званий, сумніву немає. Цифру, як ви говорите, буде намальовано абсолютно яку завгодно. Чи не стануть вони непотрібом і чи не замінять колаборантів якісь уже нові, там, російські, безпосередньо наближені до Путіна люди?
Оцінюємо реалістично, колаборантів є, це невеликий відсоток, але їх достатньо. Ну, давайте згадаємо е, кількість божевільних, які голосували, скажімо, за партію Шарія, за прогресивних соціалістів, за інших отаких мегапопулістів або проросійських фанатиків, за різноманітні русські єдинства, русські блоки тощо. Це невелика кількість, але вони є. І тому спокуса увійти за, до складу так званих виборчих комісій, підзаробити трішки русських рублів, ця спокуса буде. Ця спокуса буде або соціально небезпечні елементи, наркозалежні, алкозалежні, люди з кримінальним минулим. Я теж не виключаю, що хтось захоче підзаробити. Тому для цих громадян потрібно нагадувати, що такий заробіток класифікується виключно Кримінальним кодексом від п'яти до десяти років ув'язнення. Ніякої альтернативи більше немає. Тому, хто хоче попрацювати в комісіях, є спокуса, будь ласка, будьте готові і викреслюйте свого життя достатньо тривалий термін на ув'язнення. Щодо інших категорій, я думаю, що зараз дуже важливо, щоб українські спецслужби і українські правоохоронні органи, перше, вели перелік цих осіб, тобто хто пішов працювати на ключові посади, тобто є різниця, там пішов працювати директором школи і пішов працювати, скажімо, прибиральником у школи. Це дві різних категорії, але потрібно вести перелік, нам потрібно порушувати пачками кримінальні справи для того, щоб інші громадяни розуміли, яка відповідальність може бути за співпрацю з окупантами. І я думаю, що нам уже потрібно сьогодні, завтра повідомляти про кількість кримінальних проваджень, які відкриті за статтями Кримінального кодексу, участь у незаконних виборах та референдумах. Сотні кримінальних справ вони поламають, схему окупантів не поламають, тому що це виключно Виключно фейкова робота, але принаймні зроблять цей так званий референдум ще більш смішним. Нам важливо, нам важливо, щоб російська глибинка не повірила в цей референдум. Нам важливо, щоб російська глибинка побачила подробиці того цинізму, який вони намагаються організувати. Це ляже в загальну схему, це не поламає ситуації в Росії, це не збільшить кількість прихильників Путіна, але принаймні для окремих категорій громадян, для думаючих громадян, які мають вплив, для лідерів громадських думок, це буде певним сигналом. І це ляже в одну канву із проведенням мобілізації, де зараз люди бояться виходити на вулиці, але незадоволення колосальне, просто колосальне. Ну і це буде формувати такий вал, який рано чи пізно е- знищить, змете путінську Росію.